Джерела немає.
Что передают
Сказали так.
Петра?
А.
Кто?
Якби я знав.
Ты
Якби знав, я б
А они
Сказав, що напряму.
они режут? Нет, я
Перший виріз напряму. Ну, перший.
Напрямую.
Да.
Я ж ему говорю, что родился.
Ні, да понятно, він сказав, що
Кого ты открываешь?
Ну, я не знаю.
А что сохранишь? Что-то вы сохраняете?
Не, ну я потому что
Ломобил?
То есть официально еще нет.
А, ну, ну да, у него ж нет своей карты.
Они что сначала назначают, а потом представляют. А у нас как-то, блин, сначала крестили, а потом родили.
Но она должна быть
Мало того, если
прямую передать, но она на карточке.
Назначили.
Есть
Ну, реально, крестить, но при этом человек не родился еще.
Ну, они
Серьезно,
Никого это не интересует, кроме меня.
Ну да, там вообще проблемы были. Даже ночью можно резать.
Привыкли политики.
Не, ну они специально.
Що? Так. Ага, з приводу окремо, так. Давайте закінчиться брифінг. І ви залишитесь? Я до нього підійду, запитаю, чи готовий він окремо їхати на два на проживання виписку один. Якщо він нікуди не запропонував поїхати одразу, то тоді ми це будемо
Ты же сюда успел, ты видел?
Нет,
Что, свободен?
например,
Что?
Поэтому же что-то
Так
нет,
Я вообще не трогаю.
начали, ну, за один день
Илюха, не грусти.
Ну, может, он вам
Расстроился,
Это что я там не знаю. Да. Вопрос, скорее всего, даже не. Нет,
Ай, блин, не попала.
Отже, шановні колеги, ви готові? Будемо починати наш брифінг. Директор антикорупційного бюро розповість коротенько про стан справи, яку розслідують детективи НАБУ відповідно до заяв пана Трепака. Після цього ви матимете змогу задати кілька ваших запитань. Якщо вони зовсім вибиваються з теми, будь ласка, я вас попрошу такі запитання уникати. Якщо що, то ми, як прес-служба, будемо раді домовитися і надати вам вже коментар окремо, так, щоб далеко від теми не відходити. Однак все, що стосується діяльності бюро, будь ласка, матимете змогу запитати в директора. Добре? Артем Ситник, шановні колеги.
Добрий день, шановні колеги. Тема нашої зустрічі так звана чорна бухгалтерія. З метою недопущення подальших спекуляцій, маніпуляцій цією темою, я хотів би дати відповіді на найбільш такі популярні запитання, які виникають, і спокійно продовжувати розслідування, яке ми почали. Перше, саме головне запитання, що конкретно передав генерал СБУ Трепак до Національного антикорупційного бюро. 27 травня, в другій половині дня, в кінці робочого дня, значить, Віктор Трепак передав сторінки журналу обліку витрат, подібні до тих, які були оприлюднені 31 травня виданням «Українська правда».
Ці сторінки заповнені від руки, у них зазначено дату, прізвище та ініціали, суму виданих коштів та короткий опис статті витрат. Всього до НАБУ передано 841 лист, які охоплюють період з 2008 по 2012 роки. На кожному листі міститься приблизно 30 записів. Всього за попередніми підрахунками в переданих матеріалах міститься близько 25 тисяч рядків. Суми, які вказані в цих рядках, вони різні. Є суми по 5 доларів, є суми, які, мільйонні суми. Жодних інших документів, там, таємних архівів, інших якихось там бухгалтерських документів, ні від Віктора Трепака, ні від кого іншого Національне антикорупційне бюро не отримувало. Я зараз продемонструю форму тих документів, які отримані Національним антикорупційним бюро. От у нас є сторінка, тут внизу надрукована дата, ФІО, сума прописом, підпис і підстава. І далі, де йдуть записи, тут 33,5 тисячі доларів, є більші суми, є менші суми. І попередній аналіз показує, що та особа, яка отримувала ці кошти, вона, скоріш за все, заповнювала цей рядок самостійно. Тобто було дуже багато різних видів почерків. Сьогодні, як я вже сказав, приблизно 841 аркуш переданий за період, ще раз повторю, 2008-2012 роки. Дуже жвава дискусія точиться з того приводу, чи яке доказове значення має ці документи. Безумовно, питання тут є, але, на мою думку, в сукупності з іншими доказами дані документи можуть мати доказове значення, але після проведення ретельного розслідування, проведення почеркознавчих експертиз і проведення інших слідчих дій. Що зараз робиться по цим матеріалам в Національному антикорупційному бюро? Тільки що був закінчений допит заявника по цій справі Віктора Трепака. Даний допит проводився детективами НАБУ. Процесуальне керівництво цієї справи здійснює особисто спеціалізований антикорупційний прокурор Назар Холодницький, який також приймав участь в цьому допиті. Зараз розпочата процедура ідентифікації тих осіб, які вказані в цих документах. З використанням того обладнання, яке було передано Федеральному бюро розслідування, НАБУ, ці записи відцифровані. От, і зараз ми маємо можливість проводити як слідчу, так і аналітичну роботу по цим записам. Відразу скажу, що не всі призначення платежів вони вносять кримінальну складову. Є витрати там на паливо, є витрати на марки поштові, і конверти. Але є дуже цікаві записи, і попередній аналіз певних відомих осіб, підпису, який стоїть від імені певних осіб. Ми в загальнодоступних документах подивилися підписи, є ознаки співпадіння цих підписів, і остаточну відповідь з цього приводу буде дана після проведення відповідних почеркознавчих експертиз щодо належності підпису і почерку конкретної особи. Дуже багато зараз виступів з того приводу, що там проти когось там готується якась інформаційна атака з використанням цих документів, і що там нібито є підроблені підписи від імені відомих політиків. Значить, ми пропонуємо всім особам, які відчувають, що там можуть себе знайти в цих списках, звернутися і заявляють про те, що підписи від їх імені сфальсифіковано, прийти в Національне антикорупційне бюро, добровільно дати експериментальні зразки почерку, і питання щодо ідентифікації цього підпису і почерку буде знято. <clears throat> Окремий напрямок розслідування – це, звичайно, походження цих документів, оскільки від того, як буде встановлено походження цих документів, відповідно, це буде мати значення для того, чи може бути цей доказ в перспективі допустимим доказом в суді. І, на жаль, постійні ці публічні висловлювання з названням конкретних прізвищ, воно, звичайно, позбавляє Національне антикорупційне бюро певних оперативних можливостей. Тобто люди вже попереджені, прізвища названі. Відповідно, на проведення негласних слідчих дій є дуже обмежене. І, до речі, вже є такий негативний приклад того, як шкодить відразу публічність розслідування. Справа по розкраданню коштів по Київському протоколу. Ми хотіли провести там відповідну оперативну комбінацію, але коли пішов шум в засобах масової інформації, фігуранти по цій справі відразу поскидали свої телефони, якими користувалися, відразу почали палити документи, заховалися, і ми деяких шукали там не один день. І, відповідно, оперативність розслідування була значно зменшена. Тому зараз точиться така дуже велика дискусія оприлюднити ці дані повністю. Я переконаний, що оприлюднення повне цих даних, воно просто зашкодить розслідуванню. Є записи від імені певних осіб, а є записи від імені так званих посередників, які в подальшому передавали ці кошти, можливо, по тому призначенню, яке вказане в цих аркушах. Тому життя цих певних осіб, воно реально під загрозою, оскільки питання дуже серйозне. Але при цьому прізвище цих осіб називається, відповідно, <clears throat> зараз вживаються заходи для того, щоб не допустити того, щоб вони покинули країну це раз. А по-друге, тепер ставиться питання щодо забезпечення їх безпеки, оскільки прізвища озвучені на всю країну.
Тому я хотів би окремо звернутися до цих осіб, які, можливо, після того, як ця тема стала публічною, можуть по закритій захищеній електронній поштовій скриньки звернутися до НАБУ і, можливо, на гарячу лінію, можливо, на громадську приймальню. Ми готові вислухати всіх, в тому числі на умовах анонімності, для того, щоб це розслідування воно було зрушено максимально швидко з місця. Щодо термінів розслідування. Фактично розслідування починається від зворотнього, тобто ми беремо запис в цих аркушах і йдемо по тому призначенню платежу, по тій особі і по самому почерку. Звичайно, що одразу всі записи проаналізувати буде дуже важко, оскільки фактично кожен запис – це окреме кримінальне провадження. І будуть відібрані найбільш резонансні, найбільш великі суми, і відповідно по ним будуть проводитися перші слідчі дії і оперативні. На завершення хотів би звернутися ще раз до народних депутатів, які постійно ініціюють якісь там комісії слідчі, які постійно намагаються попіаритися на темі корупції. От якраз зараз ця справа і є прикладом того, наскільки було б ефективно використання в цьому розслідуванні інституту угод у кримінальному процесі, який дуже суттєво обмежений саме по корупційним правопорушенням. І я впевнений, що деякі з тих людей, які записані в цих аркушах, вони б, можливо, і хотіли б мати співробітництво з Національним антикорупційним бюро, але в багатьох випадках просто не можемо нічого запропонувати, оскільки інститут умовного покарання, призначення нижче нижчої межі покарання, воно по корупційним правопорушенням є обмеженим. І відповідні законодавчі зміни були б дуже корисним інструментом в ході, в процесі боротьби з корупцією. Як і, я вже неодноразово наголошував, автономна можливість Національного антикорупційного бюро знімати інформацію з каналів зв'язку. Ну, якщо коротко, то все. Зараз готовий відповісти на ваші запитання.
Так, будь ласка, колеги.
112 Україна. А якщо я правильно зрозумів, то оприлюднені були тільки частина списків, а ви сьогодні отримали повні.
Ні, сьогодні ми не отримали. Ми отримали, я з самого початку говорив, ми отримали це 27-го, 481 аркуш ми отримали 27 травня, п'ятницю.
840.
Ой, 840, я вибачаюсь, 841 аркуш, так.
Угу.
А скажіть, чи перевіряли ви їх вже на редагування, чи були там дописи якісь, чи, можливо, не було?
Ну, воно взагалі з руки написані. Єдине, що ми зараз звірили ці матеріали з матеріалами, які оприлюднював Сергій Лещенко, і ми бачимо, що вони є неспівпадіння. Тобто це лише частина, можливо, цих журналів витрат.
А чи звертались до вас люди, які фігурують у цих списках, для того, щоб ну, якось захистити себе?
Ну, якщо ви уважно слухали, я говорив про те, що ми готові на умовах і анонімності працювати з цими людьми, оскільки співпраця з цими людьми, вона для нас буде дуже важливою.
Ну так, а вони звертались чи ні?
Ну, як я можу зараз про це говорити? Я ще раз привів приклад того, як публічність зашкодить іноді розслідуванню, обмежує певні можливості не тільки антикорупційного бюро, взагалі слідчому.
І ще одне запитання. Ви визивали на допит Сергія Лещенка. Які свідчення він, власне, давав?
Ми викликали Сергія Лещенка на допит, і, наскільки мені відомо, він буде 3 червня о 17, ну, 3 червня після обіду.
Угу.
А яку інформацію від нього хочете отримати?
Ну, інформація, звичайно, буде про те, де він взяв ці документи, хто йому передав. І, відповідно, можливо, він передасть ці документи. Я вже сказав, ми провели аналіз того, що він презентував, порівняли з нашими документами, які нам передані, є неспівпадіння, і ми хотіли, щоб він свої надав матеріали. Хоча, наскільки я зрозумів, там матеріали в копіях, а тут у нас фактично оригінали.
Лещенка більше матеріалів, ніж є зараз у вас?
Ще, будь ласка.
Матеріали стосувалися 2012 року, у нас період набагато більший. Але якраз ми порівняли з 2012 роком, то не менші матеріали, але вони не співпадають з нашими. В частині співпадають, в частині ні.
А в чому неспівпадіння?
В записах, які маються в тих аркушах і ті, що маються у нас.
Тобто це означає, що книжок було дві, наприклад, бухгалтерських книжок?
Та це не книжка, це просто аркуші.
Ну, аркуші, але це ж...
Я ж вам його показав, це не книжка. І, можливо, цих аркушів набагато більше, що нам передали.
Ну, дехто називає...
Я цього виключати не буду, і якраз про це може вказувати те, що є неспівпадіння з тим, що показував Лещенко.
Угу.
Тетяна Іванченко, Київ, уточніть, будь ласка, а от 2012 закриває повністю виборчу кампанію, чи у вас тільки обмежено теж до виборів? Ну, тобто до 2012 кінця період цей закінчується.
Ні. Весь рік.
Угу.
І виборча кампанія в тому числі.
В тому числі.
Так, ще колеги питання, будь ласка.
П'ятий канал. Скажіть, будь ласка, чому провадження відкрили лише у понеділок, хоча документи були передані у п'ятницю? Ну і взагалі, можете уточнити, які вже все-таки проведені слідчі дії?
Значить, матеріали були передані вже після кінця робочого часу. Ми на вихідних їх подивилися, ідентифікували певні підписи, проаналізували ці записи і визначили, що поки справа буде порушена по 369 статті, частина 4, дача хабара.
Угу.
А що стосується того, що зроблено, я вже сказав, що зараз закінчився допит заявника і починається робота по ідентифікації цих осіб. Тобто основна робота буде це витребування зразків почерку вільних для того, щоб провести всі експертні дослідження, які будуть визначальними по цьому кримінальному провадженню.
Угу. Ще питання, будь ласка. Давайте колегам іще дамо шанс.
Там можна уточнення, Артем Сергійович,
Не вимикайте, будь ласка, світло. Так, Сергій.
Так.
Українські новини. Крім Лещенка, там фігурують ще і Лукаш, і Калюжний, і інші депутати від провладної на той час.
Ну, Лещенко там, ну як фігурує, він не фігурує, він викликаний на допит.
Ну, давайте так, ну тобто він оприлюднив, він буде говорити про ті документи. Я маю на увазі ті особи, які в документах, ідентифікація яких зараз проводиться, так, за підписами, за почерком, вони будуть допитані?
Ну, звичайно, вони будуть викликатися. Звичайно.
Який термін?
Ну, одночасно допитати, я ж сказав, 25 тисяч записів. Зрозуміло, що ми всіх одразу не виключимо, але будемо йти по самим великим сумам.
Угу. Ще, будь ласка.
Ой, але Шершень, Українську, скажіть, будь ласка, у мене запитання не по темі, я перепрошую. Які проведені вже слідчі дії в рамках розслідування справи про рефінансування банку НАБУ на 12 мільярдів? Чи повідомлено комусь про підозру?
Ну, знаєте, ця справа, вона... Я не хотів би коментувати, які слідчі дії проводяться по цій справі.
А давайте от продовження теми. От дивіться, багато прізвищ було вже оприлюднено, да, той самий Охендовський, це ЦВК, це серйозні люди.
Давайте.
Ви можете зараз без прізвищ конкретних, але сказати, там були судді в цих списках, там були хто? Це центральна виборча комісія, хто ці люди?
Справа в тому, що там, я коли пояснював, там дуже багато записів біля великих сум, якраз посередників, не безпосередньо суддів, але призначення платежу суд, наприклад, але стоїть посередник. Тобто, поки що ми робимо висновок, що не всі суми отримувались тими особами, для яких вони призначали. Можливо.
Тобто і судді в тому числі там були. І,
Ну, я ж відповім на це питання.
Ні, ну призначення там для суду, для КВК, це було просто.
Ну, призначення стоїть суд, але не суддя, прізвище не судді.
Але не суд. Артем, я хотів уточнити, там відкриття справи, внесення в ЄРДР треба ж протягом 24 годин, здається. Я просто продовження теми, чому в п'ятницю подав документи, а внесли в реєстр тільки в понеділок. Там, здається, 24 години комендант повинен бути. Чи по правді було?
Ну, з якого моменту це рахувати? З моменту, коли детектив отримав чи приймальня отримала.
Ну, з п'ятниці вечора, да.
Детектив отримав ці документи, провів аналіз і на протязі 24 годин зареєстрував провадження.
Тобто протягом понеділка.
Так.
Ще питання будуть по Так, Сергій.
Да, можна ще одне маленьке уточнення по тих документах. Якщо ми говоримо про частину документів, ті, що оприлюднила «Українська правда», там сума складає близько 66 мільйонів доларів, так? По тим документах, які вам передали за 4 роки. Яка сума? Ви вже, напевно, і підбивали, приблизно уявляли.
Ну, суму я, чесно кажучи, бачите, суму я не вказав, не готов зараз.
Ну, яка найбільша сума, яка фігурує? За тими ж...
Ну, я бачив 6 мільйонів доларів.
ну, пан Трепак озвучив 2 мільярди, да?
Кому?
Потім скажу.
Загальна сума.
Я не рахував суму, якщо говорити про конкретну суму, то бачив там 5 доларів, 6 мільйонів доларів, ну різні.
Ще одне маленьке уточнення. Ви скажіть, будь ласка, ще в тих документах, які у вас фігурує прізвище Ющенко?
Ми ж домовилися, що ми прізвище зараз не називаємо.
Нашої України.
Наша Україна, Костенко там.
Призначення на нашу Україну.
З часом ви все дізнаєтесь.
Ще питання будуть, шановні колеги?
Ну, партії є, так? Політичні партії.
Скажіть, будь ласка, а якісь інші партії, окрім тих, про які говорив Лещенко, є?
Ви знаєте, я дуже довго розповідав, наскільки важливо все-таки. Бо зараз ведеться, збирають підписи, щоб оприлюднити ці матеріали. Я не виключаю, що вони будуть повністю оприлюднені, але зараз починається розслідування. Неможливо проводити розслідування під об'єктивом телекамери. Неможливо. Воно не буде настільки ефективним.
Ну, без конкретики, є якісь інші партії чи немає?
А, да.
Ну вони ж все одно всі знають уже, хто є в апаратурі правильно.
Ну то зачем ви тоді запитуєте, якщо ви знаєте все? Я не можу зрозуміти.
Ні, ну.
Коли ми зможемо побачити просто ці документи, які у вас?
Коли ми будемо вважати, що оприлюднення певних окремих документів не зашкодить розслідуванню, звичайно, ми будемо приймати рішення. Я розумію, що питання оприлюднення цих документів, воно буде постійно. Постійно мені будуть задаватися питання. Тому їх оприлюднення я не виключаю. Строки я зараз не хотів би називати, але ми розуміємо, що, як зазвичай, всі очікують миттєвої відповіді, миттєвої реакції, миттєвого розслідування і миттєвого результату. Але,
Якщо виявиться все-таки причетність третього президента, так, як ви збираєтесь його притягувати до відповідальності?
ну, по-перше, в мене вчора був на зустрічі, в мене була зустріч вчора з Горбатюком Сергієм, який розслідує справу по Майдану. От, і я вважаю, ну, він сам мені зателефонував, оскільки вони перетинаються, ці документи, з тим провадженням, які перебувають в його управлінні. Я не виключаю такий продуктивний обмін інформацією між нашими відомствами в цьому напрямку. Оскільки вона, ну, ви ж розумієте, що ці кошти вони десь бралися, якщо вони були ці кошти. А бралися вони, звідки вони бралися, про це розслідується Генеральною прокуратурою в рамках справи по Майдану.
Добре, колеги, ще є якісь запитання?
Маленьке у мене уточнення. Скажіть, будь ласка, по цих списках, які Лещенко оприлюднив, так?
Так, будь ласка.
Хтось викликаний чи буде найближчим часом викликані ці люди там?
Звичайно, найближчим часом будуть викликатися люди, які вказані в цих документах.
Керівник ЦВК? Найближчим часом це цей тиждень, наступний?
Ну, можливо, цей тиждень.
Дякуємо, колеги, за ваш час, за вашу увагу. Брифінг ми закінчуємо. Якщо у вас залишилися ще якісь запитання, ми з радістю зможемо на них відповісти шляхом телефонної розмови або електронної пошти. Ви можете надсилати.